Chernivtsi на двох колесах. Велосипедна екскурсія, плюси і мінуси. Чого більше? Буковинська миля вже цими вихідними. Бігтимуть всі від 0 до 100 років. Ремонт вулиці Каспрука завершить за тиждень, якщо буде погода. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Ремонт вулиці Каспрука завершить за тиждень. У цьому запевнив секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин. Звісно, якщо шляховикам не завадить погода. Нагадаю, лагодити вулицю розпочали ще торік. За цей час тут змінили комунікації, облаштували тротуари, проклали новий асфальт. Разом із заміною колектору по вулиці Сторожинецькій капітальний ремонт магістралі у грошах вартуватиме 7 мільйонів 650 тисяч гривень. Буковинська миля вже цими вихідними. На чемпіонат з бігу на одну милю, який вперше пройде в Чернівцях, вже зголосилися приїхати більше 30 відомих легкоатлетів з усіх куточків України та з Європи. А на масовий забіг зареєструвалося більше 500 учасників. При тому, що найстаршому учаснику 72 роки, наймолодшій – 23 дні. Щоправда, юна спортсменка не бігтиме милю, вона долатиме її у візочку, який тягтиме її батько. Забіг розпочнеться о 12-й годині на площі Соборній. Бігтимуть шанувальники спорту по вулиці Червоноармійській до перехрестя Чапаєва і у зворотньому напрямку. Всього 2 милі. Нагадаємо, що бігтимуть всі бажаючі, без обмеження у віці, статі чи рівня підготовки до змагань. Переможців тут не буде. Всі учасники отримають сувеніри та пам'ятні нагороди. Окрім того, серед цих бігунів розігруватимуться спортивні призи – велосипеди, самокати, м'ячі та футболки.
Освоєно як по практиці, що в світі є, ми кажемо, куди можна показати саме дальший результат.
До участі у цьому забігу ще можна зареєструватися о 10-й годині на Соборній площі в неділю.
Тому дуже перед розворотом, за 200 метрів до розвороту буде роздільна смужка, щоб будуть усі, і щоб, як кажуть, учасники не змішувалися.
Що ж до професійного змагання, то до Чернівців вже починають з'їжджатися відомі легкоатлети.
Також основна.
До речі, вони також бігтимуть разом з усіма в масовому забігу.
Масові всі.
Це буде їм за розминку.
Заявилося також є з-за кордону, їдуть люди, також є з Росії спортсмен, з Білорусі двоє спортсменів. Також з Грузії в нас сам тільки заявився спортсмен і сказав, що він хоче приїхати до нас, навіть без запрошення, без нічого. Ми сказали, будь ласка, приїжджайте, але не знаємо, як він до нас доїде. Також приїде перший номер Румунії, є чемпіоном Румунії. І також приїде його дружина, яка візьме також участь в наших змаганнях, яка є фіналістка чемпіонату світу в Москві. Вже в заявці також і на жіночу мілю ми боялися, що буде мало, але вже є 8-10 дівчат, які їдуть також з різних міст України і візьмуть участь у нашій Буковинській милі. Я надію, що початок стане добрий, тому для того, щоб, як кажуть, щоб на наступний рік було ще більше.
І до уваги водіїв: у зв'язку з проведенням легкоатлетичних змагань «Буковинська миля» у неділю 29 вересня з 11 години 45 хвилин до 12 години 30 хвилин буде повністю обмежено рух транспорту по площі Соборній та вулиці Червоноармійській на ділянці від площі Соборної до вулиці Чапаєва. Із 12 години 50 хвилин до 13 години 30 хвилин по площі Соборній. Отож, шановні водії, врахуйте дані обмеження. На Буковині знову незаконний перетин кордону. Цього разу в селі Герца біля українсько-румунського кордону прикордонники затримали двох молодиків. Як виявилося, вони мешканці Запорізької області, один з яких був раніше судимим. Хлопці віком 17 і 18 років, не маючи жодних документів, намагалися втекти за кордон, щоб уникнути відповідальності за крадіжку та втекти від суду, що мав відбутися 3 жовтня. Втікачі вирішили мігрувати через Румунію до Сербії, аби нібито знайти там роботу. Тепер, повідомляють в Чернівецькому прикордонному загоні, хлопцям доведеться відповідати перед законом не лише за крадіжку, але й за незаконний перетин кордону. У Хотині місцева мешканка натрапила на небезпечну знахідку. Жінка виявила невідомий предмет на присадибній ділянці і одразу зателефонувала рятувальникам. Ті, прибувши на місце, з'ясували, це артилерійський снаряд 76-мм калібру часів Першої світової війни. Надзвичайники знайдене вилучили, наразі проводять роботи по його знешкодженню. Загалом з початку року на території Чернівецької області виявлено 53 застарілих вибухонебезпечних предмети минулих світових війн. Чернівцями з вітерцем проїхалися учасники велосипедної екскурсії містом, присвяченої Дню туризму. Досвідчені туристи та початківці цієї справи вирішили подивитися на визначні місця столиці Буковини оригінальним способом. Чернівці на двох колесах виявилися цікавими, але дуже складними. Екскурсовод велосипедної прогулянки назвала наше місто геть непристосованим до такого транспорту і по п'ятибальній шкалі дала йому всього лише півбала доступності. Аня вперше рушає прогулянкою Чернівцями на велосипеді. Почуває себе не дуже впевнено, але настрій позитивний.
Я зрозуміла, що велосипед – це дійсно дуже класний спосіб пересування містом і взагалі. І потрібно жити здорово і більше, активно проводити свій час, а велосипед він якось допомагає, дарує позитивні емоції, враження, і все-таки це здоровий спосіб життя.
Але проїхавши декілька метрів, відразу ж зізнається, відпочити на велосипеді, рухаючись Чернівцями, не вийде. В місті не лише немає велопарковок та спеціальних доріжок, але й культури велосипедиста як учасника руху. Постійний екскурсовод таких велознайомств з Чернівцями Тетяна Либухорська погоджується, що наше місто зовсім не пристосоване до їзди на велосипеді, а іноземні туристи постійно ще й скаржаться на якість самої дороги.
Велосипедист всі, так би мовити, прелісті дороги відчуває на своєму організмі. Місто має складний для велосипеда рельєф, але він не настільки складний, скільки він утруднений бруківкою і поганим покриттям.
Але крім того, в нас немає жодної виділеної смуги для велосипеду, яким би можна було безпечно користуватися. І в нас практично немає місць, де можна залишити велосипед і думати про те, що він там безпечно знаходиться.
Все ж, незважаючи на такі проблеми, позитивів від велоекскурсії, кажуть її учасники, набагато більше. Адже за якусь годинку можна побачити все місто і потрапити в найвіддаленіші куточки Чернівців, тим самим ще й покращити своє здоров'я.
Ми хотіли би показати Chernivtsi з іншого ракурсу, показати його на колесах, як можна встигнути об'їздити, якщо не всі, то більшість об'єктів міста Chernivtsi, спонукати людей до активного відпочинку, зокрема на велосипеді. А також ми хотіли би навчити людей за зразком наших учасників нашої велопрогулянки, як треба себе поводити на дорогах.
Навіть досвідчені туристи кажуть, що велосипедна прогулянка дає зовсім новий погляд та враження від міста.
Я туризмом активно займаюся, але пішохідним гірським і альпінізмом переважно. Так, трошки знаю воду, трошки знаю спелеологію, але велотуризм для мене, ну, абсолютно щось таке невідоме.
Зрештою, чи на велосипеді, чи пішки, чи на авто, в Чернівцях справді є на що подивитися. І не лише на день туризму. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. На сцені літнього театру виступив гурт «Бумбокс». Музиканти саме з Чернівців розпочали всеукраїнський тур у підтримку свого альбому «Термінал Б». Крім нових пісень, зіграли вони й добре знані старі хіти. Буковинські фани підспівували, аплодували і навіть танцювали.
Перед початком концерту біля літнього театру зібралось чимало справжніх поціновувачів творчості гурту «Бумбокс». І хоч квитків до того продали лише наполовину зали, каже організатор концерту Олег Сандуляк, все ж кількість шанувальників українських музикантів щохвилини збільшується.
Бумбокс в Чернівцях не вперше. Це справді тур в підтримку нового альбому. Ви побачите під час концерту, наскільки гарно оформлена сцена, і декораційна, і гарний великий екран, і світлові ферми побудовані, і звук дуже якісний. Тому продукт, який буде подарований зі сцени, точно буде високого класу.
Не підвели організатори. Музиканти вразили чернівецького глядача і виконанням пісень, і оригінальністю виступу, і щирістю. Саме на чернівецькій сцені вони офіційно оголосили: всеукраїнський тур розпочато.
У нас сьогодні свято. Свято ось яке. Перший концерт туру на підтримку альбому «Термінал Б», п'ятого вже по рахунку альбому гурту «Бумбокс». І нас мало, але ми в тільняшках. Дякую, що прийшли. Буде потрібен дотик, надряпай слова на сні, геть чокни окни наркотик, міста мої у вогні.
Всидіти на місцях публіка літнього театру не змогла. Глядачі зірвалися зі своїх місць і побігли до сцени, де вже були до кінця концерту.
Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже.
Я немов маленька дитина, що без тебе жити.
Чернівецькі шанувальники викликали Бумбокс на біс. Після кількахвилинного очікування музиканти вийшли на сцену і виконали ще дві пісні. Публіка залишилася задоволеною.
Концерт дуже сильно сподобався. Просто враження не передати словами. Я навіть заплакала.
Шикарний, дуже-дуже гарний голос, концерт.
Класно, і накричалася, долоні болять. Супер!
Це був неймовірно чудовий концерт, це була дуже очікувана подія у цьому році. Я дуже радий, що саме у моєму улюбленому місті почався цей тур. Концерт був дуже запальний, багато емоцій.
Справді заділо за душу, це було просто супер. У мене просто немає слів.
Дуже приємно, що вони розпочали тур з нашого міста. Це просто для нас сюрприз.
На сцені була така щирість, здається, він робив це так щиро, це було до сліз. Це було найкращі 20 років в моєму житті.
Якби мав шанс, я би пішов ще на один такий концерт.
За словами музикантів, тур із столиці Буковини розпочався вдало. Далі по маршруту Хмельницький, Вінниця, Житомир. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Сьогодні християни східного обряду святкують Воздвиження Хреста Господнього. Це свято належить до 12 найбільших церковних. Його коріння сягає IV століття, коли знайшли хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. На Воздвиження варто відмовитися від забав, не можна їсти м'ясних та молочних продуктів. Українці здавна вірили, що на це свято закривається земля, тому всі плазуни поспішають сховатися у свої нори і не з'являтимуться вже до Благовіщення 7 квітня. А ведмеді цього дня вирушають у барлоги на зимовий сон. Також у народі кажуть, що до 27 вересня треба зібрати весь урожай з поля, адже після Воздвиження починається справжня осінь. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!